Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий BMC зі Швейцарії, швейцарський бренд. Дуже популярний на всяких змаганнях світу, серйозний. Рама алюмінієва. І щоб ви розуміли, дуже добре. Велика рама. Всі шукають проблеми з великими рамами. Тут мінімум, напевно, десь 1,75 м до 1,90 м. Рама розрахована на ріст. Плюс двохпідвісний. Дуже комфортний і м'який в будь-яких умовах. Стоїть ззаді повітряний амортизатор, який підкачується під свою вагу. Є блокіратор. Якщо дуже рівна дорога, ви можете заблокувати, він не буде амортизувати, буде звичайний велосипед. Хочете, погана дорога, бруківка чи що, вам буде м'яко і комфортно. Регулюється відскок. Бачите, така система, весь зад на підшипниках, можна не переживати, то не на втулках, як на китайському ровері, що там потім все зад люфтить. Дуже бачу, прикольний кований стоїть шатун, облегшена кареточка, розбірний шатун, можна замінити любі зірочки. Це 23 рама, 23 дюйма рама. Швейцарія. На шрамі, задній шрам X7, це він розрахований десь на 40 тисяч км. Задня теж X7. Система раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 на 3. 21 передача. Резина в дуже добротному стані. Обода X455. Пістоновані, усилені. Втулочки стоять діоровські Shimano. Дуже добротний буде накат. Педаля облегшені, дуже хороші, такі десь 100 доларів коштують. Сідушка силіконова, добротна, нова стоїть. Рама в дуже доброму стані, ніде нема ніяких таких значних покоц. Гріпси як нові, карбонові рожечки. Це вже як тюнінг. Дзвіночок стоїть. Вилучка, бумбар німецька, XC, мурзо чи мурза, чи як там в народі на них ще говорять по-різному. Монетки шрам, це теж X7. Гідравлічні тормоза діоровські стоять. Олія на олії мінеральні. Це, бачите, ноги в якому стані, ніяких царапинок нема. Вилучка в новому стані, така вилка нова, теж десь коштувала в районі під 1000 доларів колись. Зараз і вона беушна коштує, напевно, десь, я не знаю, ну 300 треба дати мінімум, напевно, якщо знайдете. Супер діоровський, гідравлічний. Вилучка, дивіться, з тої сторони рама, як нова. То десь якісь коцки дві маленьких і все.
Дуже в доброму стані. Когось буде така лялечка цікавити, то пишіть, ціна його буде дуже хороша. Новий він десь так коштував поза 100, то ціна буде його в 5 разів дешевша. Когось буде цікавити, пишіть.